Добрий день, народ. Сьогодні роблю днем розклад в день при денному освітленні. Дивіться, там вчора прокоментували мені, що давно не було про кохання. От сьогодні добре, що ви підказали, тому що якби постійно про проблеми, постійно про, знаєте як, про війну. Хочеться вже трошки кохання, хочеться трохи розібратися, що з почуттями. Дивіться, сьогодні така тема, що у нього на серці, що у нього, що він про вас думає. І, ну, він, вона нам покаже сигніфікація, аж язик заплітається. Щось так сильно багато йде інформації, що, знаєте, до тями не прийдеш. І, як завжди, на три позиції. Буде три колоди різних, колесо року. По рубашки можете. Що сподобалось? Яка рубашка сподобалась? Інтуїція, куди вас поведе. Золоте таро і у нас арканом. Третє арканом. От яка вам подобається, або буду зараз камінчики ставити, фігурки, ну, куди рука потягнеться. І сигніфікація ж вам сказала, да, на таро, таро снов. Зараз будемо дивитися, хто прийшов. Черепаха. Перша позиція. Черепаха падає. Дзвіночок, друга позиція. І отакий камінчик, третя позиція. Сьогодні так. Збираємось. Я обираю в бік дві колоди, другий і третій варіант. Починаємо з першого. Сигніфікація. Хто прийшов? Хто прийшов? Черепаха. Хто прийшов? Хто прийшов? Жінка дуже сильна, дуже класна, красива. Ви така сексуальна, ви така притягательна, ви вмієте покорити любого мужчину. Ну, тут дуже крута жінка. Можливо, навіть жінка, яка обладає силою, енергетичною силою, інтуїцією і дуже крута. Угу. Ну, ви зараз в мечових таких енергіях, ви відрізаєте те, що було в минулому. Ви кажете: "Не хочу я туди навіть заглядувати". Ну, все одно ж заглядуєте, правильно? Ви якось, як вам сказати, на гачку у минулого. <clears throat> Так, поїхали. <clears throat> Що думає про вас мужчина? Що думає? Що думає про вас мужчина? Мгм.
Капець. А що у нього на серці? А що у нього на серці? А що на серці? Угу. А що він збирається робити найближчим часом? Ну, дивіться. Що він думає про вас? Що це якісь болезненні, ненормальні стосунки, що його тягне до вас безумно. У вас тут така енергетика, ви дьявольськи привлекательна. Ну, це про те, про що я казала з самого початку, що карта сили показує, що ви тут дуже сильна, енергетично, ви його так затягуєте, притягуєте, бачите, і любов, і секс, і боль, тому що тут голки повтиналися в тіло. І таке хворобливий стан, він вважає, що це його хвороба, що ці постійні мрії, про які він там, в яких він вітає, літає і предполагає ще зустрітися і якось вас покорити. І вважає, що це щось ненормальне, щось таке аномальне. Значить, а що у нього на серці? А що у нього на серці? А на серці приїхати. Приїхати, але у нього такі думки: ну я ж пішов, типа, ну я пішов, я її залишив. І в нього на серці те, що кохання, яке було у вас до нього, таке безроздільне, знаєте, всепоглощаюче йде така фраза, ну, слово таке, всепоглощаюче кохання, воно залишилося, і що ви його чекаєте. І йому подобались ці емоції, коли ви переживали і розтворялися в ньому, як <laughs> іде фраза, як цукор в чаї гарячому, розумієте? Тобто вас не ставало в цих стосунках. Йому там було дуже добре, солодко, але вас як особистості, ну, там не ставало. І що він збирається робити найближчим часом? Ну, він каже, у мене дружина є. Тут тройні стосунки на трьох, да, і по колесу ну, по судьбі вона у мене, каже, і по правосуддю. Так що тут, знаєте, місце зайнято, він нічого не хоче, не буде робити, він от буде в ілюзіях літати і мріяти. О, Господи, стріляють.
Так, збилася. Давайте я подивлюся вихід для вас. Ну, є якийсь сенс там вертатися до цих стосунків, навіть, знаєте, обличчя повертати просто в ті стосунки. От є сенс? Угу. Коли ви повертаєтесь, да, оцим обличчям до нього, у вас таке враження, що він егоїст, він думає тільки про себе. У нього тут все хорошо, він думає про себе, про свою дружину, і вони там варяться в цьому щасті, у них там благополуччя, все добре. І тут присутні страхи, страхи, як вам сказати, ви боїтеся цього, що знову почнеться, знову я тут почну мріяти. І це буде тільки на уровні мрій і страхів. Далі не піде. Ну, то есть сенсу нема, пройшло, все, проїхали, називається. Проїхали, пройшли. Добре. Тепер друга позиція. Дивимось. Друга позиція. Віночок. Друга позиція. Сигніфікація. Хто прийшов? Хто прийшов на розклад? Жінка, яка холодна, одрізала минуле, ну тут така майже сигніфікація, як предыдущим, тільки що. Угу. Ну, ви кажете, я працюю над майбутнім. Я працюю, тут у мене свої плани. А що хочете получити, а получить хочете від цього розкладу. Ага. Ну, ви хочете подивитися, він обманує вас чи ні. Ну, то есть, якось, чи обманував раніше, можливо, чи обмане зараз. Давайте подивимося. Що він думає про вас? Що він про вас думає? Мгм. А ви знаєте, він думає про вас, що ви тут багато його поучаєте, і у вас є бажання своїми маніпуляціями, що ви над ним проводите якісь маніпуляції, що ви маніпулюєте цим станом, ви маніпулюєте тим, що ви на виборі. Він вам не особо вірить, тому що це, каже, її маніпуляції. Що у нього на серці? У нього на серці, ну, от про вот эти вот, каже, ми так класно друг другу підходили один одному сексуально. І він переживає, що у вас є якийсь коханець, помимо нього ще.
І, ну, тут переживання є. І що він збирається робити найближчим часом? Найближчим часом що збирається робити? Ну, він збирається захищати свою стабільність, свою сім'ю. Він захищає те, що у нього вже надбане. І він каже: "Заради спокойствия сім'ї я тут захищаюся, сижу в оборонці, і мені тут добре". І що? Результати, результати. Вам кажуть, що, ну, не треба туди лізти. Там той лабіринт, в якому ви там заблукаєте, з якого нема виходу. Займайтесь своїми справами, займайтесь своїми там дітьми, знайомими, внуками, там, смотря у кого який вік. Тобто вам воно не потрібно. Дякую. І третя позиція. І третя позиція. Третя позиція — цей камінчик. Хто прийшов? Хто? Хто прийшов? Ага. Ну тут, ух ти, ё-моё. Тут таке стремление, старші аркани я навіть покажу, тут стремление, лечу, тороплюсь на цій колесниці, в любов. Там любов у вас обоюдна і з цієї сторони, і з тої сторони. Тут може бути як чоловік, так і жінка. І тут стосунки втроём, тут стоїмо перед вибором. Хто це все-таки? А ну покажіть, хто? Судьба міняється. От, понимаєте, очікування корабля, якихось алых парусов. Людина, яка знаходиться в обмеженні, хоче поміняти долю і ніяк не рішиться. Не показує. Це, скоріше всього, чоловік, який не показує, ховається. Що він думає про вас? Що він думає про вас? Що думає? Що в минулому тут був брак. Шанс на брак. Понимаєте? Тут був дуже великий шанс в минулому з обох сторін вам було дуже добре. Що у нього на серці? На серці, а на серці в нього те, що ви дуже притягательна, тут сильна жінка, сексуальна, дуже гарна, і яка притягує його, його притягує сексуально. Але він вважає, що він тут по сравненню з вами маленька дитина.
Що збирається робити найближчим часом? Що збирається робити? Він збирається все закінчити, всю цю любов. Понимаете? Стремление куда-то в любовь, сделать выбор между любов'ю і тим стабільним, що у нього є. Він вибирає закінчити ці любовні отношения, закінчити, заблокувати. Очень хорошо. Да, любовь тут сильна. Прояснение ситуации, що вот эта война ваша ни к чему не привела, потому що ви тут воюєте, ви щось йому намагаєтесь довести, доказати, відстоять свої позиції. Ух, ё-моё, розстрілялися. І це не має сенсу, кажуть. От, знаєте, сподіватися на те, що у вас різні навіть мировоззрення на цю ситуацію. У нього одна, ну, знаєте, у нього одні думки, у вас зовсім інші, плани ваші не співпадають. І він вважає, що тут ну, погуляв і хватить. Получив свою дозу адреналіна і досить. Добре, на цьому все. Пока-пока.